Ну і про останні події поговоримо із шанованим експертом. З нами на зв'язку скайпом головний редактор незалежного культурологічного журналу "Ї" Тарас Возняк. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, будемо говорити не про Непал, будемо говорити загалом про е, вчорашній саміт, сьогоднішню конференцію. От як думаєте, після усіх виступів і запевнень вчора, е, сьогодні ми отримаємо достатньо коштів? Бо оскільки справжніх реформ в Україні досі немає, якось вмовляти світ фінансувати країну, яка не змінюється, стає все складніше.
Ну, я думаю, що кошти отримаються, але це така, це вже стає просто трішечки так жалюгідненько виглядати. Чесно кажучи, після того року, який ми мали і який ми, ну, частково ми використали, звичайно, ну, важко назвати іншу країну, котра рік протрималася у війні з Російською Федерацією, чи Совєтським Союзом, чи з Російською імперією. Але тим не менше, за цей рік можна було зробити набагато більше. В цьому контексті розчарування абсолютно зрозуміле, причому воно не начебто обопільне. Але ця обопільність одностороння, тому що насправді, якщо ви були очевидні реформи, причому реформи, які робляться не для галочки, щоб Європейський Союз там нас полюбив чи дав нам ще якісь кошти для того, щоб ми ще протягнули в якомусь там бреющому польоті ще там не знаю скільки там місяців. Чи ми, чи цей уряд конкретно. От, і в цьому сенсі це трошки виглядає жалюгідненько.
Вчорашній саміт, який був вже сімнадцятим, чимало їх взагалі у нас було, не приніс жодних помітних результатів, про які можна було б так з гордістю сказати. Це взагалі нормально чи свідчить про провал, як кажуть деякі експерти, про те, що Київ втратив післяреволюційний кредит довіри від Європи?
Ну, я думаю, що це ще не провал, збереження дипломатичних стосунків на такому рівні е, все-таки е, якось залишається, але е, на шляху до провалу. На шляху. Але питання, хто провалюватися буде? Україна в цілому, чи е, ті, котрі зараз умовно консолідовано називаються владою, тобто парламент, е, уряд найосновніше, ну і президент і президентська вертикаль.